Понеділок, 21 жовтня, вечір добрий, час новин на телеканалі «Рось». Сьогодні у випуску. Будинок праці в Україні об'єднають Державну службу зайнятості та інспекцію з питань праці.
Выгоднее не сокращать людей, а наоборот сохранить рабочие места.
Хату Чумака у Моринцях не зруйнували, а розібрали для реставрації.
Розписали кожному оцьому, як кажуть, елементу присвоєний номерочок.
Точність і оперативність на Черкащині змагались фахівці з електронного обліку лісопродукції.
Звичайно, був направлений на те, щоб зменшити незаконні, скажімо, рубки.
Школярка із Черкас представлятиме наше місто на міжнародному музичному конкурсі «Золотий саксофон». Ну і тепер про це та інше докладніше. Прем'єр-міністр Микола Азаров взяв участь у програмі «Іспит для влади». Упродовж години глава уряду відповідав на запитання провідних журналістів України. Тема розмови – можливе підписання угоди про асоціацію та коригування стосунків із партнерами, зокрема з Митним союзом.
Україна, як і раніше, зацікавлена у перегляді вкрай невигідного для держави газового контракту з Росією, укладеного Юлією Тимошенко у 2009 році, і готова до компромісу з російською стороною. За словами прем'єра Миколи Азарова, під час зустрічі з російським колегою Дмитром Медведєвим він неодноразово вказував, що чинна ціна є абсурдною. Україна по реверсу купує російський газ у Європі з додатковим транспортним навантаженням 3000 кілометрів на $100 дешевше, ніж у Росії безпосередньо.
Мы получаем газ по самой дорогой цене в мире. Таких цен, кроме нас. Я же Медведеву говорю, слушай, ну это же вообще уму непостижимо. Цена абсурдная. Так если это абсурд, давайте же его устраним. Ведь к чему этот абсурд ведет? Этот абсурд ведет к тому, что Украина рано или поздно вынуждена, подчеркиваю, мы этого не хотели бы, но вынуждена будет отказаться от этого сверхдорогого газа.
Ну а поки газові контракти з Росією не переглянуті, Україна йде шляхом енергозаміщення. За словами прем'єра, нині триває робота над розробкою родовищ та видобутком сланцевого газу.
Мы находимся на правильном пути, и рано или поздно, но это <clears throat> требуется время, безусловно, мы Обеспечим добычу сланцевого газа в объеме там примерно 10-15 миллиардов кубометров в год. Мы собираемся и уже внедряем станции так называемого отжима, чтобы повысить добычу газа на месторождениях, которые сейчас эксплуатируются. Это также даст нам дополнительное количество газа. Мы занимаемся энергосбережением.
Також глава уряду запевнив, що Україна робить все, що від неї залежить, щоб угоду про асоціацію було підписано на Вільнюському саміті Східного партнерства. Хоч діалог з євростороною був важким, Україні вдалося заручитися підтримкою більшості країн Євросоюзу.
Мы вели очень трудные переговоры с переговорщиками от Европейской комиссии. Вот даже такой вопрос, как европейская перспектива Украины, вызвал сопротивление целого ряда стран. И компромисс был достигнут только тогда, когда мы согласились, ну, скажем, практически убрать эту формулировку из текста соглашения. Потому что была категорическая позиция там нескольких стран, которые считали и не видели Украину в составе Европейского Союза. Большинство стран полагало, что Украине место в Европейском Союзе.
Прем'єр повідомив, що Кабмін підготує і буде готовий подати проект держбюджету 2014 до Верховної Ради наприкінці листопада.
Бюджет должен найти тот оптимальный баланс, который, скажем, сможет решить проблемы и социального развития, то есть повышения заработной платы, да, и обеспечить развитие страны в плане увеличения доходов бюджета. Это очень непростая задача, особенно в условиях, вот, скажем, такой вот стагнации тех рынков, с которыми мы очень тесно связаны.
Головне, каже глава уряду, знайти оптимальний баланс у бюджеті, щоб забезпечити соціальний розвиток і збагачення країни.
Мінсоцполітики не планує скорочувати терміни перебування безробітних на обліку. Про це заявила профільний міністр Наталія Королевська. Більше того, Державну службу зайнятості та інспекцію з питань праці об'єднають. У такому тандемі відомства почнуть працювати уже з 1 листопада. За словами міністра, відтепер служби не лише фінансуватимуть безробіття, а й захищатимуть ринок праці.
Рівень безробіття в Україні скорочується. Буквально за 9 місяців поточного року працевлаштовано понад 100 тисяч громадян з числа малоконкурентних, заявила міністр соціальної політики Наталія Королевська. Значно збільшився показник працевлаштованих осіб старших 45 років після перекваліфікації. З червня запрацював механізм компенсації єдиного соціального внеску для роботодавців. Таким чином, профільне міністерство імплементувало в життя закон про зайнятість.
Компенсация единого социального взноса происходит, когда работодатель устраивает на работу малоконкурентных на рынке труда людей, когда идет создание рабочих мест, новых рабочих мест и трудоустройство людей, которые стояли на учете в центре занятости, заработной платой не меньше трех минимальных заработных плат.
И создание рабочих мест в приоритетных сферах экономики.
Ідею скорочення терміну перебування безробітних на обліку вирішили відкласти. Позаяк у складній економічній ситуації позбавляти людей фінансової компенсації недоречно. Однак служби зайнятості, за словами Королевської, передусім покликані шукати людям роботу. Тому з 1 листопада Державна служба зайнятості співпрацюватиме з інспекцією з питань праці. Об'єднати відомства вирішив перший віце-прем'єр Сергій Арбузов.
Выгоднее не сокращать людей, а наоборот сохранить рабочие места и оставаться при этом конкурентным на рынке. И также мы сегодня обсуждаем вопрос и приходим к решениям, как можно стимулировать сегодня капитал, инвестиции для того, чтобы развивать средний бизнес и создавать рабочие места в среднем бизнесе.
Обидва відомства мають захищати ринок праці на усіх етапах трудового процесу, упевнена міністр Королевська. Для цього необхідно ефективно використати соціальну інфраструктуру та створити так званий будинок праці.
Влада Черкащини зацікавлена у чесних виборах на проблемних округах і підтримає кандидата-переможця будь-якого політичного забарвлення. Про це заявив голова обласної державної адміністрації Сергій Тулуб. За його словами, головне, щоб обранець відстоював інтереси області у Верховній Раді.
Якщо ця людина, яка буде обрана і буде турбуватися за громаду, за територію, буде допомагати і зможе реально вплинути на рішення тих чи інших проблем, я думаю, то якої б вона прапору, якого б, як кажуть, кольору не була, це патріот Черкащини, перш за все. І треба до нього так і відноситись. Ми зацікавлені в чесних виборах, тому що імідж держави – це набагато вище, ніж, як кажуть, уподобання або якісь залякування, або ще якісь там негарні сни того чи іншого кандидата, який би він не був.
Також під час прес-конференції Сергій Тулуб повідомив про те, що хату Чумака у Моринцях на Звенигородщині не зруйнували, а розібрали для реставрації. Адже будівля була старою і становила небезпеку для туристів. Реставрувати історичну будівлю рекомендували фахівці, які провели відповідне обстеження. На оновлення пам'ятки потрібні чималі кошти, адже біля хатини зведуть ще й чумацький двір, аби відтворити дух епохи.
Її не зруйнували, її розібрали. Розписали кожному оцьому, як кажуть, елементу присвоєний номерочок. Це все зведено в спеціальний каталог. Сфотографовано.
Кожен елемент. І визначено, який треба міняти, а який не треба міняти. Тепер поміняють, зроблять точно такі, тільки нові, ті, які вже зруйнувалися, і точно так же і зберуть. Але її ще поставлять на невеличкий такий фундамент.
Більш як півсотні нащадків Тараса Шевченка з'їхались цими вихідними на малу батьківщину поета, а згуртував їх автор книги «Коріння Шевченкового роду» Микола Лисенко. Біля батьківської садиби Кобзаря вони висадили 35 молодих дубів. Спілкувалась із далекими родичами Шевченка Олена Башлик.
Олександр Красицький прожив у Києві 20 років, але зрештою оселився на хуторі Кудимівка. Каже, так і не став киянином, не зміг дивитися на землю з висоти багатоповерхівки. А повернувшись до своїх витоків, пізнав душевний спокій. Від другого шлюбу у нього підростає двоє маленьких синочків.
Антон Красицький, ото маленький, ото Антон Красицький, бо Катерина вийшла заміж за поляка Антона Красицького в Зелену Діброву. Мій дід і прадід, наше коріння із Зеленої Діброви. А Антон народився 11 березня. Ну, як не назвати, там же майже поруч Антонія. От, і основоположник нашого роду, гілки нашої, Антон. То і син у мене Антон.
Нащадок Тараса Шевченка впевнений, посадити своє дерево на батьківщині відомого пращура – його святий обов'язок. З-поміж 50 учасників акції була і родина Алли Дігтяренко, родички Шевченка по лінії сестри Ярини. У них поетове слово знають і люблять.
Дідусь нам багато розповідав про свою бабусю Ярину, і вона згадувала неоднократно, неодноразово згадувала вона Тараса, тому що Тарас дуже любив Ярину. Це була його, коли він писав «Сестро моя», це він звертався до Ярини. І дідусь нам розповідав вірші його, знав багато віршів. У мене діти знають вірші Тараса Шевченка.
Ідея висадження дубової алеї виникла давно. Необхідні документи збирали ще з 2008 року.
В 1914 році на сторіччя від дня народження Тараса родичі посадили дуба першого, який росте на території Йосипа Шевченка. І сьогодні йому вже 100 років майже. Тому виникла така ідея продовжити ці гарні традиції.
Український політик Юрій Кармазін також приїхав підтримати учасників акції. Свого часу він допоміг видати книгу Миколи Лисенка «Коріння Шевченкового роду». Впевнений, що підготовка до відзначення 200-річчя від дня народження Кобзаря має стати пріоритетним завданням влади усіх рівнів.
Все в житті має оновлюватися. Замість старшого покоління прийде середнє, потім менше, і так буде все оновлюватись. Точно так же ми хочемо сьогодні підсадити молоді дубки, 35 тих дубочків посадимо зараз, знайшли для них місце все, щоб вони міняли ті дерева, які вже відійшли.
Висаджували саме дубочки не випадково, адже дуб – одне із дерев старожилів, що символізує могутність. За молодими деревцями доглядатимуть учні Шевченківської школи-інтернату і зростатимуть разом. Олена Башлик, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Кращі фахівці з електронного обліку лісопродукції працюють на Черкащині. Вони легко визначають вид деревини та її сорт, вимірюють діаметр зрубу і оперативно вводять ці дані в електронну базу обліку. На Черкащині відбулись всеукраїнські змагання майстрів лісу. За звання кращого у них боролись 17 претендентів. Хто переміг, знає Лідія Меланіч.
Шикуйся, струнко. На старті спеціалісти з електронного обліку деревини. Їх 17. Кожен переможець обласних змагань у своєму регіоні. Справа не з легких, кажуть, адже обліковувати лісопродукцію електронним способом в Україні почали всього рік тому.
Своєю роботою ми наближаємося до європейського рівня, оскільки в багатьох країн Європи електронний облік давно впроваджений, давно працює. Ми вже вийшли на той рівень, коли можемо контролювати заготівлю нормальної деревини, зменшити браконьєрське відношення до лісу, крадіжки лісу.
Держлісгоспи Черкащини за рік всі перейшли на електронний облік. Кажуть, це нововведення забезпечить більш прозорий рух деревини ринком і зменшить кількість незаконних вирубок.
Електронний облік деревини поряд з усіма перспективами, скажімо так, від його впровадження, звичайно, був направлений на те, щоб зменшити незаконні, скажімо, рубки. І коли всі підприємства будуть працювати на 100% в електронному обліку, тобто будь-яка колодка, яка фактично без цієї бірки, без штрих-кода, можна буде говорити, що вона є нелегально заготовленою деревиною.
Прапор до неба, змагання стартували. Під пильним оком суддей учасники роблять те, чим займаються щодня в лісі.
Самі змагання, вони допоможуть підняти авторитет всіх спеціалістів, які займаються електронним обліком, повисять його якість проведення цього обліку і в подальшому, я думаю, що пройдуть хороші навчання на місцях, в лісгоспах.
У кожного конкурсанта в руках кишеньковий комп'ютер, з'єднаний з центральним сервером, мобільний принтер, калькулятор, лінійка, спеціальний молоток для кріплення бирок. Завдання учасників – правильно визначити породу деревини, довжину колоди, її діаметр, якість і якнайшвидше зачіпувати інформацію.
Є контрольна бірка, яка була попередньо знята комісією, яка визначена сортність деревини і зрівнюється з центральним сервером. Після того, як він знімає дані, сканує, йде по інтернету обмін даних з центральним сервером і зрівнюються дані з контрольними цифрами.
Уже перший конкурс показав: черкащанин Михайло Лебеденко у лідерах.
Саме важче це, як воно завжди, це визначить сорт, довжину, діаметр. Ну і, звісно, по часу, якби побистріше це, пошвидше зробити. Я так думаю, що зараз я показав найкращий час, що був, судя по розпечатці. Там 4,5, ні, 7 хвилин, 7,5 хвилин.
Попереду ще три етапи. Перед спеціалістами поставили завдання вивезти лісопродукцію з лісосіки на умовний проміжний склад, прийняти її на цьому складі, а потім продати споживачеві.
Найкраще справився представник Черкаського обласного управління, набравши в сумарному заліку 1853 бали і зайняв перше місце.
Михайло Лебеденко отримав медаль та премію 20 тисяч гривень. Друге та третє місця посіли представники Тернопільщини і Полтавщини. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
90-літній ювілей відзначив колишній директор Черкаської школи номер 7 Павло Задувайло. Півстоліття свого життя він присвятив школі. У день народження педагога його вітали друзі, колеги й учні. Секрети успіху та довголіття від ювіляра у матеріалі Мирослави Станкевич.
Між минулим і майбутнім є тільки миття, яке називається життям.
Половину свого життя Павло Задувайло присвятив педагогічній роботі. 27 років був директором Черкаської школи номер 7. Свій трудовий стаж він розпочав у далекому 42-му, у ковальському цеху, потім працював у пожежній охороні, вчителював.
62 год, село Степанки, директор школы. 62-63 преподаватель производственного обучения в школе 17. В 63-м, 64-м завуч производственного обучения средней школы номер 19. И эпохальная дата. 64 год, директор восьмилетней школы номер 7 города Черкасс.
Сьогодні ювіляра першими привітали його учні, розбудивши свого учителя о 5 ранку. Дзвонили зі Сполучених Штатів Америки. Не забулися про знаменну дату і колеги Задувайла та представники профспілки освітян міста.
Не могла б існувати освіта міста Черкаси без таких людей, як ви. Без людей, які довгий час працювали як вчителем, людей, які довгий час працювали керівником закладу освіти. Неможливо було б жити в сучасності без передачі того досвіду, тих надбань, які були зроблені і вашою працею також.
Павло Задувайло виріс у багатодітній сім'ї. Його мама сама виховувала ще сімох синів. Окрім її мудрості, чоловік проніс через усе життя заповіді свого діда.
В житті найбільша перемога – це перемога над собою. Друге, каже, щоденно удосконалюй себе.
Третє. Живи за годинником. За годинником. Самоконтроль, самодисципліна, самоаналіз.
А ще, розповідає довгожитель, своїм добрим здоров'ям завдячує лікарям. Каже, що завжди виконував їхні настанови та був прихильником здорового способу життя. Мирослава Станкевич, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Школярка із Черкас представлятиме наше місто на міжнародному музичному конкурсі «Золотий саксофон» в Одесі. Там Анастасія Посмерега боротиметься за головний приз серед виконавців із 10 країн світу. Та зараз дівчина готується до свого першого сольного концерту, який відбудеться за кілька днів у Черкасах.
Грати на саксофоні Анастасії порадили викладачі. У 6 років вона почала займатися музикою. Спочатку опановувала сопілку, а потім перейшла на більш складний інструмент. Нині має шостий клас саксофону і вже готується до сольного концерту. Він відбудеться в обласній філармонії 24 жовтня.
А зараз вона, бачите, прекрасно грає. От. І ми подумали, мабуть, настав час, що можна зробити сольну програму.
Наставники Анастасії впевнені, перспективна дівчина досягне неабияких успіхів. По кілька годин на день школярка займається музикою, вже 2 місяці вивчає композиції. На сольному концерті їх буде 9.
Дуже важлива подія в моєму житті. Це перший мій сольний концерт.
Шість класичних та сучасних композицій дівчина виконає із викладачем. Три гратиме сама. Після сольного концерту вирушить в Одесу на міжнародний конкурс «Золотий саксофон». Там боротиметься за головну перемогу серед учасників у категорії від 14 до 18 років.
Що це значить? Що з нею будуть вже змагатися студенти музичного училища.
Через рік Анастасія планує навчатися у музичній консерваторії Києва. Дівчина вірить, що після її закінчення зможе реалізувати свою мрію і стати відомою саксофоністкою. Віта Зорич, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Ось такі головні події понеділка. Далі новини спорту. Гарного вам вечора. Побачимось.
Доброго вечора всім, хто стежить за подіями у черкаському спорті. Таку ж мету переслідує і наша редакція, якій є про що вам повідати. Розпочнемо з футболу. Черкаський Славутич втратив очки у домашньому матчі другої ліги. Черкасці на своєму полі приймали криворізький Гірник. У центральному матчі 18-го туру чемпіонату команди відіграли у нічию 1-1. Та попри втрату турнірних очок, черкасці не втратили лідируючих позицій в чемпіонаті. Оступилися й інші лідери турніру, отож команда Ігора Петрова залишається на третьому місці турнірної таблиці.
Надважливий матч із сусідом по турнірній таблиці проводив черкаський Славутич. Вилучення Олександра Обревка на старті другого тайму не дозволило футболістам черкаського клубу втримати переможний рахунок у матчі з Гірником. Останнім часом команда Ігоря Петрова не відзначається стабільними результатами. У першому ж домашньому матчі жовтня Славутич зустрівся з амбітним Гірником. Криворізький клуб поступово піднявся у турнірній таблиці і нині претендує на третє місце. Очна зустріч між цими командами могла вирішити, хто поки триматиме бронзове місце за собою. Першими у цій грі відзначилися господарі поля. Дальню подачу зі штрафного замкнув центральний захисник черкасців Олександр Полуницький. Старт другої половини зустрічі запам'ятався прикрим і водночас доленосним вилученням Олександра Обревка. Правий захисник Славутича отримав другу жовту картку і залишив поле. Після цього неабияк активізувалися гості. Свого Гірник домігся на 71-й хвилині матчу. Довгу передачу на хід отримав Андрій Єляшов, котрий скористався помилкою центральних захисників та відправив м'яча у пусті ворота 1-1. Попри численну меншість, в заключні 20 хвилин черкасці мали відчутну перевагу. Традиційно найактивнішим виглядав Дацюк, але кращому бомбардиру Славутича не судилося відзначитися цього дня. Кілька непоганих нагод втратили його партнери по команді. Відтак рахунок в матчі не змінився, і господарі розписали мирову з Гірником.
Ну, на самом деле ожидали очень нервную игру. Она такой, в принципе, и получилась. Команда «Горняк» очень организованная, и мы старались тоже действовать очень организованно. Хотели не пропустить гол, но не получилось. В конце, наверное, подвело немножко удаление. Тяжелая игра была.
Попри нічию, черкасці зберігають за собою третє місце турнірної таблиці. Свої очки несподівано втратили інші команди лідируючої групи турніру. Тернопіль зіграв нічию з Макіїввугіллям, а Сталь поступилася Оболоні. Таким чином, у черкасців зараз 32 очки і на 3 бали менше від своїх головних конкурентів. Але, зважаючи на щільність турнірної таблиці, поняття «конкурент» доволі умовне. Приміром, відрив черкасців від сьомого місця групи складає лише 4 очки. В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин. Вчора стартував Кубок України з баскетболу. Турнір, який цьогоріч проводиться у новому форматі, відкривали черкаські мавпи. У матчі відкриття черкасці зіграли на виїзді проти БК Київ. Свою першу битву плей-офф помаранчево-чорні киянам програли. Матч завершився з рахунком 78-72. Та, зважаючи на невелику різницю рахунку, доля путівки у наступний раунд турніру визначатиметься у другому матчі цих команд, який відбудеться вже в Черкасах. Не врятувала вчора черкасців навіть суперрезультативна гра Террі Сміта, який здобув 27 очок, 9 підбирань та 6 передач. Цікаво, що до цієї гри кияни програли три стартові матчі Суперліги. Головною проблемою мавп у першій половині матчу був програний підбір. Наприкінці гри черкасці все ж зрівняли рахунок, але, не реалізувавши кілька важливих атак, віддали перемогу супернику. Фактично, по ходу всієї гри кияни контролювали хід зустрічі, навіть вели з різницею у 13 очок. Перелом у грі міг трапитися наприкінці третього періоду, коли той же Террі Сміт влаштував бомбардування кошика суперника. Однак заключний період краще провели кияни, які й виграли його з рахунком 16-12.
Это была кубковая игра, она играется из двух игр, и По разнице забитых и пропущенных будет понятно, кто выйдет в следующий круг, в следующий этап Кубка Украины. А вот. Могу ли я быть доволен этой игрой? Однозначно я недоволен этой игрой, в первую очередь в игре в защите в первой половине. Нам ничего не мешало играть в первой половине, так как мы старались защищаться во второй половине. Плюс большое количество в первой четверти просто нелепых ошибок, которые, имея мяч в руках, мы его умудрялись терять.
Але посипати голову попелом черкасцям не слід. Кубкове протистояння залежить від двох матчів, отож доля путівки в наступну стадію змагань визначатиметься 29 жовтня, коли мавпи дома прийматимуть Київ. Тим часом міжнародний турнір з боксу відбувся в Южноукраїнську. У змаганнях взяли участь понад 100 спортсменів з 15 команд, серед яких представники Молдови, Естонії та Білорусі. Черкаси були представлені вихованцями комплексно-дитячої юнацької спортивної школи «Вікторія». У результаті два черкаських боксери здобули золоті нагороди турніру. Серед 11-річних боксерів у ваговій категорії 54 кілограми не було рівних Максиму Кофану. Найкращим також став Дмитро Майдаков, який бився серед юнаків 13-річних у ваговій категорії 62 кілограми. І на цю мить це все, про що встигаємо вам розказати. До зустрічі в цій же студії рівно за добу. Хай вам щастить і не забувайте більше посміхатися. До побачення.